Заробітна плата людям надано роз'яснення про те, що це буде профінансовано, гроші на це є виділені, управління житлово-комунального господарства гроші профінансує. Також зверталися люди з питань проблемної ділянки забудови на вулиці Новий Світ. Є відповідне розпорядження міського голови про створення спеціальної комісії по перевірці цих фактів, цих звернень. До складу комісії включені представники тих людей, які зверталися з проблемою. Комісія має тиждень часу опрацювати, вивчити питання і до наступного понеділка дати висновок стосовно тих скарг, стосовно тих дій, які відбувалися, і як можна задовольнити думку мешканців. Тепер стосовно самих питань по сесії. Значить, якщо виділяти найбільш важливі питання, які сьогодні були прийняті, то, звичайно, це першим питанням було підтримано депутатами резолюцію вчорашнього Тернопільського вічі, яке було прийнято на вічі, депутати всі проголосували, підтримали. Наступне це сьогодні депутати підтримали пропозицію, проголосували проект рішення за будівництво пам'ятника Героям Небесної Сотні. Оголошений конкурс на будівництво пам'ятника. Зараз ми чекаємо пропозиції стосовно зовнішнього вигляду, ескізу пам'ятника. Потім конкурсна комісія буде приймати своє рішення. Крім того, буде вислано ескізи на огляд громадськості міста для того, щоб разом вибрати кращу пропозицію пам'ятника. Цей пам'ятник має будуватися не за бюджетні гроші, виключно за гроші меценатів, за пожертви Тернополя.